Дня, мої шановні глядачі, з вами я, Наталя Заполідіс, зі своїми розповідями про прикрашання. Сьогодні відео знову не буде про хустки, але буде присвячене намистам, лайфхакам, як зараз модно казати, тобто якимось таким хитрощам, завдяки котрим можна ті намиста, які довго у вас лежать, і ви ними не користуєтеся, не знаєте, ну, що з ними робити, бо викинути жалко, ну, шкода, але не зрозуміло, як їх застосувати. І тоді оці намиста, я сподіваюся, з ваших шухлядок знайдуть нове життя. Отже, таку штуку, яку я ще хочу розказати вам, на рахунок вузлів, як в'язати на намистах вузли. От, наприклад, є таке намисто, класичне перлове, яке я вже не раз показувала, його дуже люблю. І, ну, звичайно, як ми звикли з кінофільмів, <laughs> ретро-спосіб, коли так от на один раз одягали і чіпляли, воно таке довго, що воно мені сягає нижче пупця. Ну, мені незручно нахилятися, та-та. Можна ще зробити так, що пов'язати вузла. Але з вузлом тут є така особливість. Якщо ви в дві нитки візьмете, от його як він як є, то вузол буде великий і грубий. Ну, тут його зробити меншим, тоді просто одну нитку цю зняти, він все одно залишиться вузлом. Ходить отакий вузлик, він більш охайний, як той, що був спочатку. Ну і це таке строге, якби, намисто, нічого багато всього нема. Можна залишити і так, але я <laughs> завжди кажу, що мені цього замало. Що б я ще сюди додала в тон. Ну, сережки, бачите, підібрані в тон, такі блискучі. Це я собі думаю, када. Що б я сюди додала, це отакі перли, чорні перли. Бо, знову ж таки, її підбирала, знаєте, насправді не має значення до якого кольору. Має значення, ну, хоча має одягу, має значення, як, щоб ще перли між собою поєднувалися. От білий от намисто, бачите, на таких, на ланцюжках також тагиби перли. Ну, його просто можна заплутати і виходить отакий каскад. Ну, це ще стосується узлів. Часом, знаєте, є такі разки намиста, я не знаю, хто їх робив і для кого. Може, в мене з бюстом, звичайно, не склалося, але довжина деяких намист, вона ні сенди, ні тенди. От, наприклад, оце. Так, це є перламутр, тобто частинки мушель, і між ними такі гарні намистинки. І от якщо його вдягнути, воно ні туди, ні сюди. Тобто, ну, а воно би мало бути, на мій смак, тако під шию, або мало би бути довше. І тоді, ну, я роблю з ним що? Довго я його не носила, а потім, як я придумала в'язати вузли. Отак в'яжете вузол просто. Ну, Отак тут буде виглядати це намисто. Ну і вже набагато краще, правда? Цікавіше, що то є якась така, ну, цікавинка. Ну, як на мене, це знову ж таки замало. До цих сережок, ну, я так ношу і хустку вдягаю. Ще одне намисто, яке теж таке досить дивне. Квадратики. Це також якийсь камінь напівдорогоцінний, мені його подарували. І також довший час воно лежало в мене. Ці такі дивні квадратики, що з ним робити. А тут, виявляється, бачите, така є алюзія грає. Тут є квадратики, вони начіплені так одне за одним, і тут є квадратики. Я тоді це одягаю отак, і отак, і от. Ну і от отримуємо таких три низки. Це насправді таке довге намисто, що його можна ще раз навколо обтягнути, але тоді буде ховатися краса цього вузла. Тут весь якби цимес в тому, щоб був видний цей вузол. Ну, і я так, знаєте, подивилася на себе в дзеркало і що тут зрозуміла, що я вам прогнала про ці сережки, вони не дуже сюди пасують. І це ж також питання до того, ну, як їх підібрати. Ясно, що до чого, яка буде спідниця, що буде на голові. Ну, якщо на голові не буде нічого, і, наприклад, спідниця сіра з чорним, яка зараз на мені є, то можна продовжувати цю тему квадратну, прямокутну, і тоді сюди спробувати вчепити от такі сережки. Сережки, тут якийсь напівдорогоцінний камінь, вони прямокутної практично форми. Ну, може, це не найкращий, звичайно, варіант сюди, але дуже сучасний, просто авангард. Це вже 100% бохо. Бохо шик, я б навіть сказала. От чому, коли я завжди фільмую перед камерою, в мене сережки не попадають у вуха, хустки не зав'язуються. <laughs> Коли я сама з собою, в мене все робиться на раз. Ну, отак, наприклад. Ну, мені здається, дуже ошатно, гарно. Форма. І чому вони такі напівпрозорі, це пасує до засмаглого тіла. Дякую вам, що ви мене дивитеся. Побачимося з вами. Це відео було присвячено намистам, лайфхакам, які можна зробити з вузлами. Ну, ми якісь знахідки. На все добре.